Сіти на серцево, сіти на сергово, субота батька дучає, що їх слабо, зоямика, батька хлеб, мої слава, зоямика батька, свята, свята, герої. сурми поле палає, знову орда, із болі Наступає, суне, і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. То не летав, реб'ють, то серце в грудях, не в дзвонах лаври тут вся сила в людях. Злітають, черепа від булави. Всі ординці поховались, бо батько йде на ви Військо тримає, небо хоробами. Арійські лицарі вже йдуть за вами, яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів. І дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, гай сміливих Смерть ходить, гуляй, дике, поле. Ворог сунеться без переста. Діти повстануть і затягне на той світ, праже, наше дике поле. Нащо дивитися, учан ворожці, Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю, бо я породу вільний характерник. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легендам показова І ще покаже свою міць, Полказова Біси дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, гай сміливих Смерть ходить, гуляй, дике поле Ворог сунеться, без перестану, і землі прадіти повстануть. І затягне на той світ, Вража наше дике поле. Сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сонця без перестану, і землі прадіди повстануть, ті затягне на той світ, враже, наше дике поле.